Сильний шквальний вітер у суботу, який супроводжувався зливою та грозою, наробив у нашій громаді лиха. Постраждало багато зелених насаджень, дороги були всіяні дрібним і великим гіллям. Та найбільше не пощастило власнику цього червоного «Шевроле». Він припаркувався на тротуарі біля будинку номер 10 по вулиці Європейській. Пішов з сім'єю додому, та незабаром на автомобіль впала зламана вітром верба. Її стовбур зім'яв кришу та розбив заднє скло.
Ось бачите, який перелом отримав.
Дружина власника «Шевроле» викликала рятувальників, але ж ті не одразу змогли дістатися до місця події. Через невдале паркування одного з жителів двору автомобіль Державної служби з надзвичайних ситуацій не зміг проїхати. Рятувальники намагалися вручну пересунути транспортний засіб, що заважав, але ж врешті-решт знайшли його хазяїна і попросили звільнити проїзд. І це щастя, що в даному випадку від дії працівників ДСНС не залежало чиєсь життя. Але ж ситуація нагадала про доволі актуальну проблему. Паркуючись у тісних дворах, водії не лише наражають власні автомобілі на небезпеку, а й створюють перешкоди для роботи низки служб – медиків, рятувальників, комунальників. Останні, до речі, неодноразово навіть у цьому дворі не могли вчасно провести обрізання чи кронування дерев, вивезти сміття, а в зимовий період прибрати сніг чи посипати пішохідні доріжки піском. І все це через припарковані транспортні засоби. Після суботньої події машин тут значно поменшало. Та чи надовго? Дбайте не лише про власний комфорт, а й про наслідки, бо від невдало залишеної у дворі автівки може залежати чиєсь здоров'я або навіть життя.